Розділ вісім. Інкубація хаосу в три години. Все застало Супіна зненацька. Він негайно відкрив комп'ютер, що стояв поруч, щоб перевірити час. Дата, показана на комп'ютері, дійсно була днем, коли він прийшов до крамниці. Фух, він зітхнув з полегшенням. Все було добре, якби він пропав на три дні. Його мама збожеволіла б, звичайно, коли мова йшла про його сестру, вона могла відчувати себе інакше. Супін похитав головою. Він зосередився на крамниці. Він згадав про квест з інкубації та розведення домашніх тварин, який щойно зібрав. Негайно він почав обшукувати магазини. Незабаром він знайшов ставок, схожий на пересохлий колодязь, у кімнаті відпочинку в задній частині магазину. Ймовірно, це був басейн духа хаосу для інкубації, який система щойно додала в зоомагазин. Я маю робити це тут. З чого мені почати інкубацію? Супін було цікаво. Раптом в голові виник образ курей, що несуть яйця. Вираз його обличчя трохи змінився. Його невимушена позиція поступово змінилася увагою. Господар все ще перебуває в межах місяця захисту для початківців. Для одного використання басейну духа хаосу для інкубації потрібно лише десять очок енергії, додала система. Супін відчув полегшення до тих пір, поки він міг використовувати енергетичні бали для цього. Хоча, як було сказано, використання енергії теж було нежартівливою справою. десять очок енергії дорівнювали б один нуль нуль нуль. На щастя для мене, коли я завершу місію, я зможу отримати книгу навичок для воїнів бойових тварин, тобто я зможу купити книгу навичок за це того варте. Зазвичай, щоб потрапити до Академії астральних вихованців, воїн повинен був оволодіти певною навичкою. Такі навички вимагали б багато часу, наполегливої праці та практики. Це було не те, що можна було купити лише за один нуль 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 в систему. Як я можу швидко заробити? Подумки запитав Супін у системи. За мить система дала коротку відповідь. Господар може швидко заробити енергію, продаючи їжу, продаючи їжу, звичайно. Супін все ще пам'ятав цю послугу. В одну мить його волосся стало дибки, а тіло вкрилося мурашками. Мені потрібно зібрати врожай на місцях вирощування. Це ж не може бути якесь місце на кшталт царства грозових хмар. Чи не так? Він не хотів збирати їжу в місцях, де йому загрожувала б зростаюча криза. З нього було досить зустрічі зі смертю. Він, напевно, не заперечував би проти миттєвої смерті. Найбільше він боявся бути загризаним до смерті. Один укус за іншим повільно. Це був би найжахливіший спосіб померти. Система відповіла. Царство грозової хмари не єдине місце вирощування, це лише одне з багатьох, і воно є просунутим, враховуючи залишок енергії, що залишився у господаря, її не вистачить, щоб заплатити за раунд телепортації до царства грозових хмар. Господарю, будь ласка, виберіть місце вирощування в межах дозволеного цінового діапазону, щоб відправитися туди. Будьте уважні, чим більш просунуте місце вирощування, тим вища ймовірність збору дорогоцінної їжі, що Супін раптом випростався, ціна Енергія. Попередження, друге попередження за ненормативну лексику. Вираз обличчя Супінга перекосився. Йому довелося заплатити, щоб потрапити на місце вирощування. Чи була система впевнена, що це була система супердомашніх тварин? Хіба це не система для мільярдерів? Супін почувався надто присоромленим. Він не хотів йти за мить до цього. Однак через секунду йому сказали, що він не зможе, навіть якщо захоче. До того ж, згідно з системою, він програв цілий статок. Протягом попередніх днів перед тренувальною місією він не робив нічого, крім того, що зосереджував свій розум на блискавичному щурі. Він змарнував чудовий шанс зібрати їжу на три дні в передовому місці вирощування в царстві грозової хмари. Якби все було інакше, він би повернувся з великою кількістю їжі для домашніх тварин сімейства громових хмар. Система, я звинувачую тебе. Супін звучав повним скарг. Система залишалася незачепленою. Ти не питав, крім того, як кваліфікований господар. Ти повинен був навчитися шукати все, що пов'язано з домашніми тваринами. Ти, Супін стиснув зуби. Третє попередження про ненормативну лексику. Покарання винесено навмання. Сильний бій. Попередила його система. Супін широко розплющив очі. Ві, гах, ах, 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 ах. Через довгу мить і після нападу лютих криків Супін сидів біля дверей зоомагазину. Нерухомий. Його вигляд свідчив про те, що він пережив неабиякі випробування. Бах, йому кинули монету. Супін підняв голову і побачив чоловіка, який посміхався. На ньому був діловий костюм, а волосся розколоте посередині. Потім він зміг розгледіти спину чоловіка лише після того, як той граціозно розвернувся. Супін мовчки підняв монету. Він дивився на монету і дивився на неї ще трохи. Система, чи можна ці гроші перетворити на енергію? Раптом запитав Супін. Система. Ні, Супін тихим голосом вимовив звук О. Він повільно поклав монету в кишеню і підвівся. Він обтрусив пил зі свого заду. Життя було важким, але його треба було продовжувати. Чи не так? Він повернувся до магазину, і Супін прочитав слова «вікно до культиваційних літаків» в своїй уяві. Незабаром перед ним з'явилася карта з вікном. Всередині було написано багато назв локацій, і після кожної з них стояла цифра, яка вказувала на необхідну енергію. Супін прокрутив її вниз. Він побачив слово «царство грозових хмар», а енергія дорівнювала один нуль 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 тисяча енергетичних балів за один візит. Супін скривив губи. Незабаром спокій відновився, він став врівноваженим як Будда. Супін продовжував прокручувати сторінку вниз. Він дійшов до елементарних площин культивації. Енергія, необхідна для входу в такі місця, варіювалася від одного до один нуль. Що? Раптом Супін побачив площину, яка також називалася «Царство грозових хмар», але для неї була потрібна лише одна енергетична точка. Чи правильно він прочитав?
Супін перевірив ще раз, число було правильним. Отже, система помилилася, ця система не робить помилок. Вчасно пролунав голос системи. Це фрагмент літака під назвою «Царство грозових хмар». Фрагмент – це частина, що відкололася від царства грозових хмар. Можливо, земля з куточків цього царства, або руїни, де немає ні тварин, ні рослин, іти в такі місця було б ризиковано. Господар повинен бути обачним. Фрагмент. І тут Супін нарешті помітив слово «фрагмент», написане надзвичайно дрібним шрифтом. Він раптом згадав, що про нього говорилося в книжках з історії Федерації. Царство грозової хмари розпалося і зникло. Чи могло статися так, що цей фрагмент був з того інциденту тоді, в те, куди він потрапив, було цілим королівством грозових хмар, але ж він розпався на шматки. Звідки могло взятися ціле королівство грозових хмар? У Супінга були питання, але він не отримував відповідей від системи. Раптом він відчув, що ця система незбагненно сильна. Він подумав, що в майбутньому йому краще не зв'язуватися з цією системою. Супін переглянув список і закрив його. Він не вирішив туди заходити, він був виснажений, просто виснажений. За три дні перебування у царстві грозових хмар він помирав більше сотні разів, коли був у царстві грозових хмар. Це означало більше, ніж просто цифри. Під час майже половини смертей його повільно катували до кінця життя у найболючіший спосіб, хоча щоразу після того, як його повертали до життя, його сили відновлювалися, ця втома духу ставала все більш і більш відчутною. Ось чому світлячок так міцно заснув, щойно вони повернулися, Супін зачинив двері ролети. У крамниці стало темно, він швидко ліг на стіл і міцно заснув. Суяньїн повернувся до академії, великий кампус мав великі галявини. Процент зелених насаджень був досить високий. Посеред площі вдалині були ставки і водоспади, щоб деякі студентські домашні тварини з родини водяних могли там розважатися, але в даний момент ставок був убивчо спокійний. Там не було жодної тваринки. У кампусі розміром з аеропорт снували нечисті душі, скрізь панувала мертва тиша. Суяньї не вважав це дивним. Звичайно, вона знала, куди всі пішли. В кінці площі був величезний майданчик, схожий на стадіон. В даний момент звідти долинали звуки радісних вигуків людей. Навіть люди, що стояли біля воріт академії, ледь чули цей звук. Денний матч все ще тривав. Швидше, Суяньїн сказала світляному щуру, що йшов за нею. Потім вона прискорилася і побігла вперед. Вона змарнувала надто багато часу на дорогу до зоомагазину. На щастя, її матч був запланований на пізній вечір. Він мав розпочатися близько четвертої, проте, якби суперники, що грали перед нею, програли занадто швидко, її матч перенесли б на більш пізній час.